25-річний Олександр Мизгін, він же Лаві, був молодшим сержантом полку «Азов» та оператором безпілотних літальних апаратів. Народився у Фастові, але все своє життя прожив у Білій Церкві. З дитинства мав сильний дух, займався спортом, зокрема змішаними єдиноборствами.
Коли вчився в школі, займався спортом, все время завжди казав: тільки вперед, тільки вперед, вперед до перемоги, ще з дитинства в спорті. Потім пішов навчатися, навчався, спрацював, оплачував навіть собі, на що їм там потрібно. І, звісно, ми допомагали як батьки, але він і працював, і навчався. Закінчивши школу, він пішов в армію, з армії прийшов, поїхав в Чехію, побув в Чехії, приїхав з Чехії 3 місяці і почалася повномасштабна війна.
З 24 лютого 2022 року Олександр без вагань став на захист України. Він служив у батальйоні спеціального призначення Національної гвардії, виконував бойові завдання на найскладніших напрямках фронту. Хлопець був не просто воїном, він був серцем свого підрозділу, добрий, справедливий і відданий.
Коли в 4 ранку розпочалося все, десь о 5 годині, начала шостого, він переговорив зі своїми друзями, із якими він займався спортом, і сказав, що він вирушить на Фастов, щоб з ними разом вступити до лав ЗСУ. Він зайшов у кімнату і сказав: «Мама, збирай речі, я йду. Я йду на війну». А я кажу: «Синок, не йди». Кажу, є військові, хай вони обучені, хай вони займаються. Він сказав: «Мама, не вистачить, вони вже під Києвом». І сказав: «Запам'ятай, це мій свідомий вибір, щоб ти знала, це мій свідомий вибір». Я почала плакати, він сказав: «Не плач. Якщо що, ти маєш жити, тому що я йду ради тебе». Я йому кажу: «Ради мене не потрібно».
26 червня цього року під час виконання бойового завдання поблизу Катеринівки, що на Донеччині, захисник загинув, прикриваючи побратимів. За мужність і відвагу Олександра нагородили медаллю Національної гвардії України за звитягу.
Хлопцям допомагав, він стільки розказував випадки, як вони по 28 днів не виходили, взагалі не могли вийти. Вони заїжджали на неділю, а не могли вийти 28 днів з неділі. Брали продукти на неділю, воду, там, боєприпаси, а мусили виживати там, тому що не могли, просто їх накривали градами, мінометами.
І вони не могли їм ні доставити, ні хлопці не могли вийти. І вони там десь у лісі, в тих обгорілих соснах знайшли якусь дичку, і там таке маленьке яблучко було, і він з побратимом тим яблучком поділився, бо в них жара була, і в них губи сухі. Він каже: "Мама, я так пить хотів". Ну, це він уже аж потім, потім розказував, коли приїжджав на ротацію.
Мама Олександра, втираючи сльози, згадує, син завжди залишався усміхненим, що б не сталося. І перше, що хотів зробити після закінчення війни, це створити родину.
Ми приїхали до нього у госпіталь, він сів, вийшли помаленьку в парк. Після капельниці нам розрішили на півгодинки вийти. Він сів, схилив, там дітки біля фонтану гралися, він сів, схилився і так дивиться, дивиться на тих діток, дивиться. А я кажу: "Синок", я мовчала хвилин 15. Кажу: "Синок, що трапилось, що ти замовчав, не розказав?" Він розказував, розказував, потім замовк. А я кажу: "Чого ти мовчиш?" А він каже: "Дивлюсь, як діти грають". Каже: "Я за це воюю, щоб вони так грали". А я кажу: "Синок, так в тебе, а щоб так дітки грали". А я кажу: "Так в тебе ж діток немає", кажу. Та він каже: "Так будуть". А тепер я розумію, що навіть внуків у мене не буде.
Друзі та побратими також діляться історіями з їхнього дитинства та фронту. Кажуть, Лаві завжди допомагав і навіть віддавав останнє.
Хотів я колись в своєму місті відкрити зал там зі змішаних єдиноборств. І мені потрібні були на початку кошти, щоб там відкрити його, там закупити якогось обладнання. І мені потрібні були кошти. Дзвоню йому, кажу: "Сань, так і так, кажу, знаю, що ти недавно приїхав з Чехії з заробітків. <laughs> Кажу, треба трошки грошей". Типу, і на той час, ну, вже так вийшло, він трохи там потратився, все, каже, десь в мене десь є ще з 10 тисяч, каже, я тобі можу дати 9,5, 500 собі залиши, типу, мені вистачить. Я кажу: "Ти що, серйозно? Типу, мені залиш собі, типу, мені не потрібно, типу, щас 500", кажу, ти мені віддаєш всі гроші, типу, собі 500 гривень, скільки ти будеш жити на них? Типу, він каже: "Та мені вистачить спокійно, типу, там тиждень, потім в мене буде якась там зарплата". Я кажу: "Та ні, дякую, типу, мені не потрібно". І він потім знову передзвонює, каже: "Чому?" Типу, він не розуміє, чому, типу, мені не потрібно 9,5 тисяч із 10 його, типу. Кажу: "Ні, дякую, типу, не треба".
Приїхав з лікування, якраз вже перевівся до Саші з піхоти в дрони. І, типу, приїхав, у мене нуль. Взагалі нуль грошей, нічого після лікування залишилося. І ми там, типу, заїжджали на позиції, закупляли там їжу, все, і все закупляв за свій кошт. Тобто він мені ні слова не сказав. І мені якось вже стало, типу, ми пішли їсти борщ. Він купив все також сам. І після цього Я йому кажу: "Саня, типу, може, типу, хватить, типу, мені вже, типу, неудобно". Він каже: "Ну, як прийду, типу, то вже потім з тебе". Типу, я нас якось так зійшли, знаєте, як ми також друг дитинства, і ми з ним так само. Тобто сьогодні я там куплю, він нічого не скаже, завтра він купить, і тобто, знаєте, я хоч і людину знав недовго, 1,5 роки, але людина була дуже, дуже гідна того, щоб її знати, з нею дружити, її поважати. Та
Подруга Ліна досі не усвідомлює, що втратила на війні найкращого приятеля. Розповідає, що Олександр був як промінчик сонця серед похмурого неба і навіть не пригадує жодного разу, коли той виглядав засмученим.
Це як промінчик сонця реально в цьому поганому світі. І його щирість, з нього прям, як це пояснити, викидувалася щирість. Завжди, завжди посмішка на обличчі. Я його не пам'ятаю з поганим настроєм, хоча, вибачте, він був дуже багато де і побачив багато що. Постійно гарний настрій, анекдоти, якісь історії смішні. Постійно. Особисто для мене він був великою підтримкою в час, коли мені було важко. А я навіть і не думала, що мені важко, але він міг якось одним просто словом зробити мені настрій, всім настрій і все. І якщо чесно, я навіть досі не вірю, що ми робимо взагалі, реально. Коли організація була там поховання, ми не розуміли взагалі, що ми робимо, для чого це. І я думаю, що, ну, точніше, я впевнена, що він зробив великий слід не тільки в моєму серці, а в серці багатьох людей, яких він взагалі знав.
Пані Тетяна вірить, що пам'ять про її сина житиме вічно та закликає кожного зупинятись щодня о 9:00, щоб шанувати всіх загиблих від рук агресора. Також мама Олександра просить усіх небайдужих підписати петицію для присвоєння йому Героя України посмертно.